Так, донечко, ми сьогодні домовлялися з тобою зробити відео про річки, да?
Так.
Давай. Тільки громче кажи, щоб тебе всі чули. Розкажи, які річки впадають у Чорне море.
Дні, е, Дніпро, Дністер, Дніпро, Дністер, Південний Буг, Південний Буг, Дунай Чатерлик,
Молодець. Е, Розкажи, які дні- е, річки впадають у е, Азовське море.
е, Салгир, Салгир, Кальміус, Молочна, Молочна, Берда, Обитічна,
Молодець. Щось ти довго думаєш. Ти мені, на, коли ми вчили, краще розказувала. Ну, добре. Е, головне, що правильно. Е, Так, тоді розкажи, щ- які впадають у Дніпро.
Десна, Сула, Псьол, Самара, Самара, Ольшанка, Рось,
Продовжуй, продовжуй далі. Це ж не всі.
Ворскла, Оріль, Прип'ять, Кінська, Супій, Трубіж,
Дальше, дальше продовжуй.
Мокра Сула, Інгу, Мокра Сура, Інгулець, Ірпінь, Тетерів, Тетерів, Тясмин,
Ні, неправильно. М.
Базавлук.
Ну, е, це ну, що за річки? Вони це всі річки чи якісь не, чи не всі?
Ні, це самі великі річки, які впадають в Чорне, Азовське, Дніпро.
Е, самі великі це що значить?
І які самі широкі.
І самі довгі, да? Довжина яких більше скільки?
Да.
ста кілометрів, да?
сто кілометрів.
Да. Ну, от. Ну, добре. Так. І що ми ще зараз учимо? Ну, це ми вже в наступному відео зробимо.
Морь, е, країни е, по алфавіту.
М, Ну, які країни? Є? Європи. Не всі країни, а тільки країни Європи. Да? Ну, добре.
Так.
Так що ж чекайте наступних відео. <laughs> Да, донь?
Все.
Да? Кажи всім пока-пока.
Всім пока-пока.
<laughs> Що ти як замучена, така, наче тебе. Ну, добре.